Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Це відео буде про красунь зебр. Зебри – травоїдні ссавці, що належать до родини коневих. Існує три основні види зебр – саванна, гірська та зебра греві. Вони відрізняються розміщенням смуг на тілі. Зебра греві має тонкі темні смужки та білий животик. Гірська зебра має товстіші смужки, а три дуже великі смуги перетинають її боки ззаду. Зебра берчелова має широко розміщені смуги, що розпочинаються знизу посередині животика тварини та перетинають її боки. Іноді є дуже тонкі смужки між товстими. Колись існував ще четвертий вид зебри, який мав назву квага. Ця зебра значно відрізнялася своїм виглядом від інших. Смуги кваги розташовувалися лише на голові, шиї та передній частині тіла. Її спина була коричнева. На них часто полювали і вбивали, тому вони зникли. Смуги охолоджують зебру на сонці. Чорні смуги стають теплішими, ніж білі, створюючи невеликі віхори, де зустрічається гаряче і холодне повітря, які діють як вентилятор для охолодження тіла. Окрас зебри – це частина їхнього унікального дизайну. І ці смуги не просто краса, вони допомагають зебрам маскуватися в природі. Коли стадо зебр рухається разом, їхні смуги зливаються в одне мерехтливе полотно, і хижакам складно виділити одну тварину для атаки. У кожної зебри унікальний візерунок смуг, тож вони безпомилково впізнають одна одну навіть серед сотень. Зебри володіють складними комунікативними навичками, використовуючи щонайменше 6 різних вокалізацій. Їхній репертуар включає скиглення, ревіння та специфічні положення вух, які сигналізують про різні емоції та тривоги, такі як небезпека або соціальна взаємодія. Щоб врятуватися від хижаків, таких як леви, та гієни, зебри покладаються на свою швидкість, що досягає 64 км на годину, та витривалість. Вони також здатні завдавати сильних ударів задніми ногами, як захисний механізм. Зебри – це стадні тварини, які утворюють соціальні групи. Найбільш поширеним типом такої структури є гарем. Гарем зебр складається з домінантного самця. Він є лідером гарему, захищає його від хижаків та бере участь у розмноженні. Дорослих самок. Зазвичай у гаремі від 2 до 6 дорослих самок, які залишаються в цій групі тривалий час. Молодих особин, дитинчата та підлітки залишаються у гаремі до досягнення статевої зрілості. Коли молоді самці виростають, вони покидають гарем, утворюють холостяцькі групи або намагаються завоювати власний гарем. Гареми є досить стабільними, але домінантний самець може втратити свій статус, якщо його переможе молодий та сильніший суперник. Самки підтримують одне одного та допомагають доглядати за потомством. Окрім гаремів, зебри утворюють холостяцькі групи. Це молоді самці, які ще не мають власного гарему. Великі стада. Вони об'єднуються з іншими гаремами та холостяцькими групами для міграції або кращого захисту від хижаків. Залежно від виду зебр та їхніх потреб, стада можуть бути постійними або тимчасовими. У зебр народження дитинчати частіше відбувається у сезон дощів. Це забезпечує достатню кількість їжі та води, необхідної для матері і дитинчати. Сезон дощів у савані залежить від географічного розташування, але зазвичай припадає на весну та початок літа. Самка зазвичай народжує одне зебрання раз на рік. Зебрання народжується повністю готовим до активного життя, що є важливою адаптацією до умов дикої природи. Вагітність в середньому триває 370 днів.
За кілька днів до пологів самка залишає стадо, щоб знайти безпечне місце. Це допомагає уникнути небезпеки від хижаків. Процес народження триває зазвичай не більше години. Самка народжує стоячи, і дитинча відразу падає на землю. Це не шкодить зебреняті, адже падіння допомагає активізувати його дихання. Новонароджене дитинча важить приблизно 25-35 кг. Через 10-15 хвилин зебреня намагається встати на ноги. Протягом першої години воно вже може ходити і навіть бігати, що критично важливо для виживання. Зебреня одразу після народження починає пити материнське молоко. Годування триває 6-8 місяців, хоча зебреня починає їсти траву вже через кілька тижнів. У перші години після народження мати та зебреня проводять час разом, щоб дитинча запам'ятало її смугастий візерунок, запах і голос. Це допомагає уникнути плутанини у стаді, де всі зебри виглядають схоже. Через кілька днів мати із своїм зебренням повертається до гарему. Дитинча у стаді перебуває в центрі, де йому безпечніше. Леви, гієни, леопарди, шакали та крокодили становлять основну загрозу для новонароджених зебренят. У перші тижні життя дитинчата найбільш уразливі. В природі живуть приблизно до 20 років, а в умовах зоопарку до 30 років. Як травоядні тварини, зебри харчуються переважно травою та іншою рослинністю. Їхня травна система спеціально пристосована для переробки волокнистого рослинного матеріалу, що робить їх важливою частиною екосистеми пасовищ Танзанії. Зебри греві здатні перетравлювати різні види рослин, які не під силу великій рогатій худобі. Вони залежні від води та мігрують в межах досяжності джерел води. Зебри використовують гострі передні зуби, щоб кусати траву, а більш тупі задні, щоб подрібнювати і перетирати її.
Їх зуби продовжують рости протягом усього життя через постійне пасіння та жування. Чому муха цеце не сідає на зебру? Комахи, які кусають і п'ють кров – головний біль для тварин Африки. Крім того, гедзі та мухи цеце переносять такі захворювання, як сонна хвороба, африканська чума коней і потенційно смертельний кінський грип. Тонка й коротка шерсть зебри погано захищає від укусів комах. Комахи намагаються сісти на смугасту поверхню, але у них не виходить пригальмувати перед посадкою. Вони просто вдарялися о поверхню і відскакували від неї. Походження смуг і їхня функція, як і раніше, предмет наукових суперечок. Але останні дослідження загалом сконцентровані лише на трьох причинах: це захист від комах, терморегуляція і захист від хижаків. Зебри є символом дикої природи Африки та прикладом унікальної адаптації до середовища існування. Світ природи – це джерело натхнення для кожного з нас. Разом ми зможемо пізнати його ще краще. Підписуйтесь на канал і будьте частиною нашої пригоди.